Привіт, друже! Поглянь, хто до нас завітав. Їжак. Відгадай, що він приніс нам на своїх голках? Смачна, корисна, м'яка, зелена, солодка, соковита, апетитна. Груша. Кислий, жовтий, овальний, корисний, соковитий. Лимон. Соковите, солодке, стигле, тверде, червоне. Яблуко. Смачний, жовтий, м'який, довгий. Банан. Смачна, корисна, м'яка, синя, овальна, солодка, соковита, дрібна. Слива. Смачний, помаранчевий, круглий, корисний, соковитий, великий. Апельсин. Назви одним словом все, що приніс нам їжак. Фрукти. А що ми можемо приготувати з фруктів? З яблука приготуємо яблучний сік, яблучне варення. З груші приготуємо грушевий компот, грушеве варення. З абрикоса приготуємо абрикосове варення, абрикосовий сік. З персика приготуємо персикове варення, персиковий сік. Сливи приготуємо сливове варення, сливовий сік. Молодець! Їжаку сподобались твої відповіді, але йому час іти. Бувай, мій друже!